Доброго дня. Розпочнемо засідання комісії. Розпочнемо традиційно з хвилини мовчання. Дякую. Порядок денний. Перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 4 грудня 2024 року номер 4274-8 про бюджет Сахновщинської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього. Доповідає Сухотуліна Ольга Василівна. Друге питання. Про проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягає приватизації у 2025 році. Доповідає Купкіна Катерина Петрівна. Третє питання про проект рішення про передачу матеріальних цінностей. Доповідає Купкіна Катерина Петрівна. Четверте питання про проект рішення про надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність Сахновщинської селищної територіальної громади товарно-матеріальних цінностей. Доповідає Ферман Григорій Сергійович. І п'яте різне. Хто за такий порядок денний? За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо безпосередньо до розгляду питань. Перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2024 року номер 4274-8 про бюджет Сахновщинської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього. Доповідає Субагатуліна Ольга Василівна, начальник фінансового відділу.
Добрий день, дякую. Значить, зміни полягають у наступному. Ми направляємо вільні залишки, які утворились у нас на 1 січня 2025 року у сумі 8 мільйонів 210 тисяч 754 гривні. В першу чергу ми закриваємо заробітну плату працівникам відділу освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради. Це та заробітна плата, яка фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі 5 мільйонів 710 тисяч 754 гривні. Для закладів дошкільної освіти 1 мільйон 609 тисяч 950 гривень. Для закладів Загальної середньої освіти 3 мільйони 346 тисяч 554 гривни, для бібліотек у сумі 200 тисяч 206 гривень, для музею 37 тисяч 310 гривень і для працівників клубних закладів 516 тисяч 734 гривні. Також ми направляємо 1,5 мільйона на наші соціальні програми. Це програма підтримки військовослужбовців у сумі 500 тисяч гривень, на матеріальну допомогу громадянам 500 тисяч гривень і на підтримку народжуваності нашої громади у сумі 500 тисяч гривень. Також направляємо вільні залишки ще на дві програми по комунальних підприємствах. Це місцева програма «Питна вода» 400 тисяч гривень і програма з управління побутовими відходами у сумі 600 тисяч гривень. І здійснюємо перерозподіл. Перерозподіл кошторисних призначень на 2025 рік в межах бюджету 2025 року. Значить, у нас ішов в рішенні сесії, в додатку третьому, трудовий архів як одержувач бюджетних коштів по функції 77, 7370. Ми їх направляємо на функцію 7693, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, розбиваємо по економіці під програму трудовий архів у сумі 563 тисячі 295 гривень. І також до нас щойно звернувся відділ освіти, вчора піднялося питання стосовно співфінансування для нової української школи. В цьому році, 21 січня, ми приймали субвенцію з державного бюджету на нову українську школу у сумі 507 тисяч 200 гривень і необхідно виділити співфінансування для того, щоб закупити обладнання у сумі 56 тисяч 356 гривень. Зазначені кошти ми здійснюємо перерозподіл, знімаємо із енергоносіїв, це оплата за тверде паливо 56 тисяч 356 гривень, і направляємо їх на співфінансування. А залишок коштів вільних направляємо, відновлюємо зазначену суму на оплату енергоносіїв. І ще по освіті у нас іде перерозподіл по водопостачанню, там в зв'язку з тим, що піднялися ціни, тарифи на воду, не вистачає річної суми для того, щоб заключити договор. Сума невелика, це по їхній централізованій бухгалтерії.
252 гривни. Вони знімають із поточних видатків і направляють на оплату за водопостачання. У мене все.
А служба дітей.
Ой, вибачаюсь, Віталій Дмитрович, да. Служба дітей у нас, у них були заплановані видатки на енергоносії 18 тисяч 875 гривень. І ми їх знімаємо і направляємо на придбання їхньої комп'ютерної техніки.
Когось питання є? Кажіть.
У мене питання є. У нас в рішенні сесії в додатку 3 від 21 січня 2025 року було КВК по нашому комунальній установі. І тепер воно змінилося. Підстави, Ольга Василівна, чому змінилося?
Чому змінилося КПК?
Да.
Ну, по-перше, ви там стояли як одержувач. А тут ви будете як бюджетна установа, так як ви і зареєструвалися в казначействі і не подали нам пакет документів на
Який пакет документів ми вам не подали?
як бюджетна установа.
Підождіть, про цей пакет документів я вам говорила ще в січні місяці. Чому це не можна було зробити?
Ви його офіційно мені не подали.
А, вам треба все офіційно?
Ну, звичайно.
Тоді я вам офіційно зроблю запит, коли ми отримаємо заробітну плату.
Як після рішення сесії головний розпорядник зареєструє мережу в казначействі, ми на відповідну функцію посадимо розпис, і ви надасте кошторис до казначейства, і ми вас профінансуємо.
Ви точно всі цифри перевірили? Збігатимуться вони тепер? Чи знову ми будемо тягнути оцього кота за хвоста до, ну, ті, що ви нам призначили?
Які ви маєте на увазі цифри? Цифри згідно вашої програми.
Згідно програми, в нас стоїть 600 тисяч. Ви нам профінансували 563 тисячі 295, а інші кошти.
Був лист Сахновщинської селищної ради від 21 січня, де вони вказують, яку суму вони знімають із своїх видатків з апарату і направляють на вашу установу.
Ну, програму приймали депутати уже у лютому місяці.
Ну, ви ж не принесли мені розрахунок, проект кошторису, не принесли. Я ту суму, яку направляли на перерозподіл, я її перерозподілила.
Знаєте, це вже не смішно.
Так, зрозуміло, добре, дякую.
Це вже таке, як війна якась чи що. Ви мені не принесли, я вам не ето, а ви не должні, ви должні, ті должні.
Ну, Віталій Петрович, у мене є документи, згідно яких я працюю.
Знаєте, ми тут, ну я зрозумію це все, ну є.
Мені ж потрібно підкласти якийсь пакет документів під рішення сесії.
Ольга Васильівна, ми в даному випадку, ну, Як колись одна людина казала, чим сильний бюрократ, тим, що він формально завжди прав. Ну тут справа ж не в тому, в бюрократичних процедурах, а справа в тому, що діло не движеться. І люди вже більше 2 місяців зарплату не получають. І вже звітність пішла, і вже інспекція до нас рано чи пізно приїде, буде перевіряти, чого це сталося. То це вже, знаєте, трошки воно не дуже гарно пахне.
Ну правильно, коли ми приходили в казначейство, нам не писали ніякого листа.
Ліда Вікторовна, значить, ми на виконкомі, Ліда Вікторовна, на виконкомі визначились.
Нам сказали, принесіть оте, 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 оте.
Службове розслідування буде проведено по цьому випадку, розберуться, хто винуватий, чого так сталося. Так, сьогодні я маю надію, що це останній раз ми по цьому питанню сесія приймає рішення. Оскільки ми... О, хорошо. Так.
Ще питання якісь є?
Ще може, Григорій Сергійович, більше ніяких не буде таких авральних, що треба 56 тисяч, мені вечором телефонують із Краснограда, і оце, доводити до того, є в мене профільний зам і є ви, щоб депутатам отак бігом рішати. Я розумію, що депутати ні разу не сказали, що ми не підтримуємо освіту чи що, ну треба якось планово працювати. Я не знаю.
Дмитрович, лист написаний від 6 лютого.
Коли мене якийсь, я вибач, якийсь шнурок з адміністрації строїть мене як голову громади, то я буду посилати їх і вас із кобою. Це при всіх кажу. Останній раз таке буде.
Добре, це які? Це класи.
Подождіть, ну письмо було написане, треба його виконувати. А при чому тут строять когось, не строять?
Ну так.
10.02 було написано письмо.
З моєї сторони я лист написав.
Виконуйте або давайте відповідь, що ми їх не виділяємо. Ну я тут при чому?
Це класи, ті, що нам заплановані для першої другої школи.
Це НУШ 25-го року. Це нові будуть.
Ще нові класи.
Да.
А ті вже...
500 тисяч.
Їх ще не закупляли ще.
А ні. Ще їх не закупляли. Якщо закупка була.
Ні, ну там було, мова йшла про те, що нам для першої другої школи, для тих, що в змішаній формі там класи географії, якісь там математики.
Віталій Дмитрович.
Да, Сергій Васильович?
Ну, ті прийшли.
Віталій Дмитрович.
І прийшли вже, да?
Да, ну це зовсім інше.
Да. Оце, да.
А це вже друге.
Ну ж, це школа вступає в нову програму, в нове все. І воно кожен год додається один клас. Тобто не вся школа це НУШ.
Ага. Ага.
Спочатку він був перший клас, потім перший, другий, потім перший, другий, третій і так далі. Зараз доходить НУШ до восьмого класу. А перший опять ідуть у цей.
Понятно.
І кожен рік іде на якийсь клас поставка.
Ага, понятно.
Розумієте? Поочередно так. Но діло в тому, що воно було приостановлено. Перші 3 роки йшло все, перші два йшло все. Там повинні бути парти, обладнання, комп'ютерна техніка, вплоть до принтерів, ламінаторів і так далі, і таке подобне, доски, ну все. Перші 2 роки прийшло все. Потім прийшли тільки парти і комп'ютер. Потім прийшли тільки парти, потім не прийшло взагалі нічого.
Понятно.
Понімаєте? І кожен год, ну, щось там дають, то принтер, то ще якусь ерунду. Ну, повністю так усе, воно не приходить.
А це відновилося, так? Да?
Ну, по документах, да, там хто його знає.
Ну, за 24 рік отримали.
І ще в нас якийсь там клас був безпеки чи щось там таке.
А слідуючий проект рішення, от якраз я за це розкажу. Про попередню.
Ага. Понятно. Хорошо.
А коли отримають заробітну плату, якщо...
Як вони в казначейство виконають рішення сесії, головний розпорядник подасть мережу, відкриє нову функцію, ми посадимо туди кошторисне призначення.
Ну, в кращому випадку на наступному тижні.
Да.
В кращому випадку. Так.
Сподіваємось, що так. Ми вже раз відкривали, вже раз заблокували.
Ми не відкривали тут. Не виконали рішення від 21 січня.
Ладно, давайте не виключиться.
Ви можете домовитися поза комісією.
Ми домовимось тоді, коли я отримаю заробітну плату в себе на рахунку.
Ну, це не така проблема, це не то, що там грошей хтось не дає, ну це ж...
Це проблема.
Добре, я наступного тижня запитаю. Чи вирішено питання, чи ні. Проект рішення внести зміни до рішення 53-ї сесії селищної ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 4274-8. Рішення 54-ї позачергової сесії 8 скликання від 21 січня 2025 року номер 4406-8. Рішення 55-ї сесії 8 скликання від 30 січня 2025 року номер 4410-8. Рішення 56-ї позачергової сесії 8 скликання від 13 лютого 2025 року номер 4496-8 про бюджет Сахновщинської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього зі змінами, виклавши у новій редакції. Доходи ви... Так.
Ольга Васильівна зачитала.
Все. Ольга Васильівна зачитала. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, управління власністю, інвестицій. Хто за такий проект рішення? За, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Друге питання про проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягає приватизації у 2025 році. Доповідає Купкіна Катерина Петрівна, начальник відділу економічного розвитку проєктної інвестиційної діяльності.
Доброго дня всім. Дякую. У зв'язку з виготовленням технічної документації вносимо зміни до пункту першого переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Сахновщинської селищної ради, що підлягає приватизації у 2025 році.
І викладаємо його в слідуючій редакції. Нежитлова будівля, гуртожиток, який знаходиться за адресою 64501, Харківська область, Берестейський район, селище Сахновщина, вулиця Осипенка, будинок 5А, загальною площею 1281,6 квадратних метрів. І також в самому переліку змінюємо там Красноградський район на Берестинський.
Питання є? Проект рішення. Перший пункт зачитала Катерина Петрівна.
Ну, смисл зрозумілий.
Так.
У нас воно давно вже внесено у перелік об'єктів, які приватизації, тобто якась робота ведеться по цьому.
Так.
І для того, щоб якийсь кінцевий результат був, то треба прийняти це рішення, щоб вже
Відповідно до технічної документації.
щоб хтось уже там вступив в права хазяїна і порядок наводив. Так?
Другий пункт: контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, управління власністю і інвестицій. Тобто такий проект рішення, щоб винести на розгляд на позачергову сесію. За, проти, утрималось, рішення прийнято одноголосно. Третє питання про проект рішення про передачу матеріальних цінностей. Доповідає Кукіна Катерина Петрівна.
Відповідно до постанови Красноградського районного відділу поліції відділення поліції номер 1 Сахновщинською селищною радою прийнято на баланс вилучені розпилені стовбури дерев. Це дуб у кількості 4,1 кубічних метри на суму 6494 тисячі 40 гривень, клен американський у кількості 1,2 кубічних метри на суму 1900 гривень 80 копійок та ясен у кількості 0,7 кубічних метри на суму 1108 гривень 80 копійок. Наразі селищна рада передає їх безоплатно на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту для забезпечення твердим паливом комунальний заклад Катеринівський ліцей. І для приймання передачі створено склад комісії. Голова Максим Карплюк, перший заступник Сахновщинського селищного голови, члени комісії Аліна Алігуша, начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку і звітності Сахновщинської селищної ради, Володимир Нечай, начальник відділу матеріально-технічного забезпечення, Григорій Пєхтин, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту та Тетяна Головко, головний бухгалтер відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Питання. Проект рішення. Перше. Передати безоплатно з балансу Сахновщинської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради код ЄДРПО 440 723 78 матеріальні цінності, додаток 1, для забезпечення твердим паливом КЗ Катеринівський ліцей Сахновщинської селищної ради. Друге. Затвердити склад комісії по прийманню передачі матеріальних цінностей, зазначених в пункті 1 рішення, додаток номер 2. Третє. Комісії забезпечити здійснення заходів, пов'язаних з прийманням передачі матеріальних цінностей в порядку, передбаченому чинним законодавством України, у двотижневий термін з дня офіційного опублікування рішення. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, управління власністю інвестицій.
Хто за такий проект рішення, щоб винести на позачергову сесію на розгляд депутатів? За? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання про проект рішення про надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність Сахновщинської селищної територіальної громади товарно-матеріальних цінностей. Доповідає Терпін Григорій Сергійович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Доброго дня всім присутнім. Відділ освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради на виконання листа Департаменту науки та освіти Харківської обласної державної військової адміністрації від 11.03.25 року номер 133/1235 про передачу товарно-матеріальних цінностей звертається з пропозицією внести на розгляд чергової сесії Сахновщинської селищної ради питання щодо прийняття у комунальну власність Сахновщинської територіальної громади зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області товарно-матеріальні цінності у кількості 15 одиниць на загальну суму 3 мільйона 793 тисячі 570 гривень, які знаходяться на відповідальному зберіганні у відділі освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради. Щодо переліку обладнання, якщо цікаво, зачитаю, що це за обладнання. Комп'ютерний стимулятор управління дронами для навчального кабінету захисту України у кількості один комплект, вартість 510 тисяч. Інтерактивний лазерний стрілецький тренажер тир для навчального кабінету захисту України у кількості одного комплекту, вартість 220 тисяч. Це в ліцей 1. В першому ліцеї. Навчальне приладдя для навчального кабінету захисту України у кількості одного комплекту, вартість 598 тисяч 287 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1. Навчальне обладнання для оснащення осередку викладання предмету захисту України у кількості одного комплекту вартістю 690 тисяч 321 гривна для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1. Засоби навчання і обладнання для кабінету фізики тип 1 у кількості одного комплекту, вартість 249 тисяч 870 гривень, ліцей номер 1. Засоби навчання і обладнання для кабінету математики у кількості 4 комплектів вартістю 400, ой, вибачаюсь, 49 тисяч 980 гривень на загальну суму 199 тисяч 920 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1, два комплекти, та для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 2 теж два комплекти. Засоби навчання і обладнання для кабінету біології тип 1 у кількості одного комплекту, вартість 477 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 2. Засоби навчання і обладнання для кабінету біології тип 2 у кількості одного комплекту, вартість 495 тисяч для комунального закладу Сахновщинський ліцей 1. Засоби навчання і обладнання для кабінету географії тип 1 у кількості одного комплекту, вартість 87 тисяч 990 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1. Засоби навчання і обладнання для кабінету географії тип 2 у кількості одного комплекту, вартість 76 тисяч 980 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 2. Інтерактивна панель тип 2 у кількості одного комплекту вартістю 84 тисячі 300 гривень для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 1 та інтерактивна панель тип 4 у кількості одного комплекту, вартість 103 тисячі 902 гривни для комунального закладу Сахновщинський ліцей номер 2. У мене все, якщо питання є.
Питання є?
Воно вже працює.
Це обладнання знаходиться у комунальних закладів ліцей номер 1 та ліцей номер 2. Виділялося воно, це був ж 24-го року, по тим закладам, які навчалися за змішаною формою навчання.
Воно вже встановлено, вже використовується.
Да. Ну, директор у нас може підтвердити.
Ну, воно встановлено, ну використовується, не використовується. Ніяк не використовується щось. Воно встановлено ж кабінет.
В кабінетах, да.
А.
А в нас же зараз кабінетної системи зараз немає.
Ясно, понятно.
Ще питання є? Проект рішення перше: надати попередню згоду на прийняття у комунальну власність Сахновщинської селищної територіальної громади Берестейського району Харківської області зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області товарно-матеріальних цінностей у кількості 13 одиниць на загальну суму 3 мільйони 793 тисячі 570 гривень. Перелік додається, які знаходяться на відповідальному зберіганні у відділі освіти, культури, молоді та спорту Сахновщинської селищної ради. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, управління власністю і інвестицій. Хто за такий проект рішення, щоб винести на розгляд депутатів на позачергову сесію? За, проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання різне.
Різне згідно з регламентом включається до будь-якої порядку денного, але нема про що балакати. Давайте <laughs> перерву робити і на 10 годин будемо
Перелік питань вичерпано.
на пленарне засідання.
Да, дякую за увагу.